Ваше ставлення до творчості Рея Бредбері?
Абсолютно позитивне, адже всі книги Рея Бредбері – це є фантастика про реальні події.
Чи подобаються вам "Марсіанські хроніки"?
Безперечно, мені дуже подобається цей твір, оскільки він є направду одним з найбільш культових творів Рея Бредбері.
Чим вас приваблює цей твір?
"Марсіанські хроніки" приваблюють мене тим, що у них порушується багато актуальних і сьогодні проблем. Зокрема, проблеми краси та мистецтва, знецінення ідеалів. А лише краса та милосердя врятують світ.
Науково-технічний прогрес є важливим, але ми забуваємо про людяність, ми забуваємо про те, що ми здатні любити, що ми повинні любити.
Кому радите прочитати "Марсіанські хроніки"?
Я раджу прочитати "Марсіанські хроніки" всім тим, кому не байдуже майбутнє нашої планети і цивілізації.
А що особисто ви робите задля майбутнього? Коли ж починається майбутнє?